Дозвольте мені стати адвокатом диявола і запитати, чому ж виникла така метушня навколо фізичних вправ? На певному рівні ми всі знаємо, що активність та підвищення частоти серцевих скорочень мають позитивний вплив на здоров'я. Але треба розібратися, що насправді відбувається в організмі, особливо в мозку, щоб зрозуміти, чому ми повинні надавати пріоритет фізичним вправам на регулярній основі. По-перше, дані свідчать, що фізичні вправи мають ряд прямих і непрямих впливів на серцево-судинну систему організму. Загалом тридцятихвилинні тренування раз на день є ідеальними для підтримання здоров'я серцево-судинної системи, але навіть невелика кількість фізичних вправ є дуже корисною. Тож, якщо ви не марафонець, професійний велосипедист чи витривалий плавець, не бійтеся. Будь-які навантаження мають значення і йдуть на благо. Ми також спостерігаємо значне зменшення випадків двох основних причин медичних ускладнень і смерті – серцево-судинних захворювань і діабету – у тих, хто займається фізичними вправами. Тренування знижують ймовірність виникнення незначних або катастрофічних інсультів, які можуть призвести до різних змін у пам'яті, інших когнітивних навичок, рухливості та загальної якості життя. Фізичні вправи також покращують якість сну та допомагають підтримувати стабільну вагу. Ми всі стикаємося з різним стресом, і фізична активність допомагає краще справлятися з тривогою, підвищує настрій і зменшує негативні емоції. Говорячи конкретно про позитивний вплив фізичної активності на мозок, ми виявляємо ряд додаткових переваг. Багато з них можна описати відповідною приказкою, що добре для серця, добре і для мозку. Таким чином, активність або зміна харчування, що покращують здоров'я серця, також корисні для мозку. Ми також знаємо, що на сьогоднішній день просто немає кращого методу, який би так глибоко впливав на мозок, як фізичні вправи. Можливо, найвражаюче відкриття в дослідженнях зв'язку фізичних вправ і мозку, яке одночасно здивувало вчених і поставило під сумнів наші знання про те, як працює мозок, це виявлення того, що тренування сприяють формуванню нових нейронів. У відповідь на фізичні вправи в двох критично важливих областях мозку, гіпокампі та лобній долі, з'являються нові нейрони. Ці області пов'язані з вивченням нового матеріалу, розв'язанням проблем, обробкою інформації та деякими типами уваги. Простими словами, наявність більшої кількості нейронів покращує когнітивні здібності та ефективність. Чим більше нейронів у нас є, тим сильніша пам'ять, виконавчі функції та навички обробки інформації.
Давайте розглянемо деякі досягнення в науці, які прояснюють, як ми можемо покращити власний нейрогенез або зростання нейронів. Фізичні вправи також знижують ймовірність розвитку хвороби Альцгеймера та інших форм деменції. Насправді, відсутність фізичної активності є модифікованим фактором ризику, який асоціюється з великою кількістю випадків хвороби Альцгеймера в С Ш А, більше ніж будь-який інший фактор, який ми потенційно можемо контролювати, наприклад, діабет, ожиріння, куріння і високий артеріальний тиск. Окрім зниження ризику розвитку деменції в загальному, ключовим відкриттям у науці є те, що цей ризик зменшується пропорційно до кількості видів фізичної активності в житті людини. Іншими словами, якщо ви займаєтеся крос-тренуванням, ваш мозок лише виграє. Які види тренувань є найкращими? По суті, практично будь-яка форма фізичних вправ або активності корисна для мозку. Найчастіше вивченими типами фізичних вправ є ходьба та біг трусцою, ймовірно, тому що їх легше кількісно оцінити в наукових експериментах. Дослідження впливу ходьби на мозок у цілому показують, що не потрібно бігти трусцою, ставати спринтером чи марафонцем, щоб стимулювати ріст нейронів у важливих областях мозку. Дослідження, проведене кілька років тому, вивчало вплив низькоінтенсивної ходьби, просто регулярної щоденної ходьби, на розмір гіпокампа, ділянки мозку, критично важливої для пам'яті. Групі літніх людей запропонували протягом тижня носити пристрій, що рахував кількість кроків за день і відстежував періоди безперервної активності, які тривали не менше десяти хвилин. Учасники також пройшли сканування мозку, щоб з'ясувати, чи пов'язані рівні активності з розмірами кількох різних ділянок мозку. Результати дослідження показали, що кожні тисячі кроків на день трохи збільшували гіпокамп учасників. Аналогічна картина спостерігалася з кожним десятихвилинним інтервалом додаткової ходьби. Знову ж таки, більша кількість вправ відповідала більшому розміру гіпокампа, хоча час, витрачений на фізичні вправи, був менш вражаючим показником, ніж загальна кількість зроблених кроків. Ці висновки були підтверджені після врахування таких факторів, як вік, рівень освіти та серцево-судинні захворювання, які можуть впливати на результати в таких дослідженнях. Цікаво, що ці відкриття є застосовними для жінок, але не для чоловіків.
Деякі експерименти, подібні до цього, показали, що фізичні вправи можуть мати сильніший вплив на жіночий мозок. Ходьба від шести до дев'яти миль на тиждень збільшує об'єм мозку, особливо в лобній і скроневій ділянках. Навіть одна ціла шість десятих кілометра на день суттєво впливають на мозкову тканину. Окрім ходьби та бігу, йога, акваеробіка та їзда на велосипеді також покращують пам'ять, увагу та когнітивні функції. Також важливо зазначити, що тренування не обов'язково повинні бути безперервними. Іншими словами, якщо ви намагаєтеся займатися фізичними вправами протягом двадцяти хвилин на день, ви можете розділити це на дві десятихвилинні сесії, наприклад, кілька прогулянок, підйом по сходах в офісі тощо. Незважаючи на те, що багато людей сьогодні зазвичай дуже зайняті, розподіл вправ на коротші інтервали полегшує включення в міні-тренування. Водночас, якщо у вас є лише кілька хвилин для занять, ви все ще можете помітити короткочасне покращення розумових здібностей. Було виявлено, що індивідуальні заняття фізичними вправами тимчасово покращують концентрацію та виконавчі функції. Одним із підходів до фізичних вправ, які отримують все більше наукової та суспільної уваги, є високоінтенсивні інтервальні тренування, які я буду називати ВІІТ. ВІІТ включають короткі періоди високої інтенсивності фізичних вправ, які чергуються з короткими періодами легких навантажень. Це означає, наприклад, біг майже на повній швидкості протягом однієї-двох хвилин, а потім ходьба ще одну-дві хвилини, після чого цикл повторюється кілька разів. Окрім підвищення рівня фізичної підготовки, також є деякі докази того, що ВАІТ мають переваги для мозку. Зокрема, люди зазвичай обробляють інформацію більш ефективно і менш схильні до помилок після таких тренувань. Навіть після однієї сесії ВАІТ можуть покращувати виконавчі функції протягом тривалішого часу, ніж після помірних фізичних навантажень. Ми знаємо, що почати займатися спортом варто в будь-який момент. Люди, які вели малорухливий спосіб життя, але почали займатися спортом у більш пізньому віці, навіть після вісімдесяти років, отримують важливі переваги для здоров'я, включаючи позитивні зміни в мозку. Це особливо актуально для людей середнього віку. Рівень фізичної підготовки на цьому етапі життя передбачає здоров'я мозку через двадцять-тридцять років. Багато досліджень показали, що чим здоровішими ми стаємо в середньому віці, тим менший ризик розвитку деменції. Заняття фітнесом, як правило, пов'язані з кращою роботою мозку через десятиліття.
Одне з найтриваліших досліджень, присвячених вивченню фізичних вправ і мозку, тривало до сорока чотирьох років і нещодавно було проведено на великій вибірці шведських жінок. Їх фізична підготовка оцінювалася в середньому віці, а потім за ними спостерігали впродовж наступних десятиліть, щоб визначити, чи відповідають вони клінічним критеріям деменції. В іншому науково обґрунтованому дослідженні, яке підтверджує важливість фізичної активності, у жінок, які були найздоровішими в середньому віці, ризик розвитку деменції був значно меншим – на вісімдесят вісім відсотків, ніж у учасниць зі середнім рівнем здоров'я. У дуже підтягнутих жінок, у яких в кінцевому підсумку розвинулася хвороба Альцгеймера або інші форми деменції, захворювання проявилися приблизно на десять років пізніше, ніж у учасниць з нижчим рівнем фізичної підготовки. Ми багато думаємо про планування майбутнього в нашому суспільстві, особливо з точки зору забезпечення достатньої кількості грошей і ресурсів для виходу на пенсію. Ще одним пріоритетом, безумовно, має бути увага до фізичної форми в середньому віці, враховуючи значну вигоду, яку це принесе через багато років. Крім того, стає все більш очевидним, що чим раніше ми вирішимо, як поліпшити здоров'я мозку, тим більше виграємо в довгостроковій перспективі. У відповідності з цим, недавнє дослідження вивчало понад три тисячі дітей і підлітків протягом тридцять першого року. У людей з підвищеним артеріальним тиском в ранньому віці, високим рівнем холестерину та звичкою курити навички навчання та обсяг пам'яті в середньому віці були значно гіршими, ніж у учасників з кращим здоров'ям. Важно відзначити, що цей висновок був зроблений після врахування медичних проблем дорослого віку. Вчені припустили, що погане здоров'я в дитинстві має довгострокові наслідки для когнітивних здібностей десятиліттями пізніше. Виконавчі функції мозку – це навички, які включають планування, управління часом, робочу пам'ять і переключення між завданнями, також сильно реагують на фізичні вправи протягом усього життя, включаючи молодих і дорослих людей. Люди, які підтримують постійну звичку до фізичних вправ, часто мають внутрішню мотивацію, але також нерідко у них є друг, який досить активний. Це свідчить про те, що проведення часу з друзями, які займаються спортом, може мати те, що деякі дослідники називають заразливим ефектом. Іншими словами, спілкування з іншими людьми, які люблять фізичну активність, може змінити вашу точку зору і мотивувати більше займатися. Важливо насолоджуватися як процесом тренування, так і самим видом фізичних вправ. Спробуйте прогулятися п'ятнадцять хвилин під час обідньої перерви кілька днів на тиждень.
Крім того, те, на що ви дивитеся під час тренування, дійсно має значення. Приємні пейзажі та перебування на свіжому повітрі зазвичай мотивують людей бути більш активними. Я б також сказав, що використання стаціонарного пристрою, такого як бігова доріжка або велотренажер, за своєю суттю досить нудно для більшості людей. Тому перегляд захоплюючого шоу, імовірно, відповідатиме категорії приємних пейзажів. Деякі люди залишають перегляд шоу або серіалу на біговій доріжці, тих, які вони не дивляться в інший час, як стимул для тренування. Формування будь-якої звички має стати пріоритетом. Що стосується фізичних вправ, відведення часу на тренування кожного тижня без винятків – це чудовий спосіб рухатися вперед. Подумайте самі. Якщо у вас запланована зустріч з начальником або клієнтом, вважаєте ви цю подію необов'язковою? Коли фізична активність остаточно визначається як важливе заняття, шанси вбудувати її в своє життя значно зростають. Інші фактори, які варто врахувати – зручність і вартість. Фізичні вправи повинні бути відносно легкими. Дорога до місця, де ви тренуєтеся, не повинна бути виснажливою. Прогулянка по околицях або за межами вашого офісу під час обідньої перерви – це простий спосіб сформувати звичку. Високі витрати на відвідування тренажерного залу можуть бути реальним стримуючим фактором для багатьох людей, тоді як прогулянки, пробіжки чи поїздки на велосипеді – це чудовий спосіб сформувати звичку. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною Про і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.